Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою та повною історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну а сьогодні вашій увазі представляємо ось таку машинку. Це у нас Renault Talisman 2018 року виробництва, яка приїхала до нас з Нідерландів, вже є розмитнена та в очікуванні свого першого власника в Україні. Маємо двигун 1,5 дизель потужністю 110 кінських сил, механічну коробку передач та пробіг 150 з копійками тисяч кілометрів. Точніше, зараз дізнаємося, як попадемо в салон. Відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, завжди будете в курсі всіх нових машинок, які ми привозимо. Постараюсь по максимуму передати стан автомобіля, для того, щоб ви могли його дистанційно собі оцінити. Забіжу наперед, скажу, що в цьому автомобілі дуже буде збалансована ціна. Він має косметичні підфарбування, які були зроблені ще в Нідерландах. За рахунок цього ми його будемо виставляти по мінімальному ціннику. Ну і пішли робити огляд, що ми бачимо ззовні. Крутезний колір, сіренький, немаркий, який є практичний на наших пильних дорогах. Стан дисків, всі гарні, збережені, що передні, що задні. Дуже достойна гума. Це у нас всесезонка європейська. Комплектація Limited у нас. В автомобілі присутні камери з усіма можливими асистентами для водія. Лінзована оптика з ледівськими ходовими вогнями. Парктроніки перед та зад. Безключовий доступ. Хоп, відкривається. Електродзеркала, заводське тонування, хром-пакет по колу. Фаркопчик також є.
Автомобіль без якихось явних царапин, без пошкоджень, в дуже гарному візуальному стані. Ну і також технічно тут до нього немає жодних зауважень. До речі, по історії в ньому 10 тисяч назад мінялися комплект ГРМ та помпа. Теж маленький такий бонус для майбутнього власника. Ну, йдемо до салону. Що маємо в салоні? <coughs> Салончик у нас ось такий комбінований, шкіра з тканиною. Жоден елемент тут не перешивався, все є в оригіналі і в такому заводському стані, як новеньке все. Дуже гарне та збережене. По панельці теж все чисто, гарно. Важіль КПП як новий. Мультимедійна система, там у нас присутній двозонний клімат-контроль, сенсорна мультимедіа, кермо теж в дуже гарному збереженому стані. Точний пробіг у нас 157 тисяч кілометрів. Також бачимо ще бірочку про заміну маслів фільтрів 10 місяця 2023 року. Відразу покажу стан дверної карти водійської. По пройомах машинка вся чиста, без пошкоджень. Присутній ще масаж сидінь у нас. Далі йду до заднього ряду. Все теж дуже гарно виглядає. В збереженому гарному стані. Дверна карта задня. Ну і до багажника. В талісмані багажник величезний в порівнянні з Меганом. Тут місце вагон. Так, закрив шторочку, відпустив, в два положення вона приїхала. По наповненню у нас подвійне дно тут, додаткова така ніша. Там ми маємо запаску з комплектом домкрат та усіма потрібними ключами. Полички ставлю на місце. Також є у нас знак та жилетки. Також ще перехідник для фаркопа. Сидіння одним нажаттям у нас так файно ложиться, стають на положення ліжка. І ми маємо величезний такий універсальний автомобіль. Можна і спати, і возити щось досить довге та об'ємне. Так, стан ляди з внутрішньої сторони без пошкоджень. Досить рідко так буває.
Ну і йду до правої сторони. Відразу одним рухом у нас кладуться спинки назад в своє штатне положення. Зручно та файно. Підлокітник функціональний з підстаканниками та ще бардачком додатковим. Так, стан дверної карти справа. Ще раз по салону пройдусь. Потолочок все чисто та гарно. Ну і йдемо до пасажирського переднього сидіння. Дверна карта виглядає так. Сидіння без пошкоджень, по панельці теж все чисто. І водійське ще раз сидіння пройдусь. Також відразу відзніму VIN-код для усіх бажаючих перевірити даний автомобіль. Ну і слідуючим кадром пройдусь з товщиноміром фарби, щоб кожен бажаючий придбати цей автомобіль мав вже уявлення, наскільки воно що фарбовано. Так, товщиномір в руках і погнали. Капот у нас фарбований. 146, 154, 242, по краю 242, 300 в одному місці, 253, 300, 250, 170, 147. Капот в двойному окрасі. Крила у нас пластмасові. Дверка ця теж фарбована, 205, 183, 172, пів слоя фарби є зверху. Дверка задня права 221, 180, 232, 160, 180. Теж перелакування. Задня арочка 190, 170, 170. Перелакування. Задня ляда у нас пластмасова, задня ліва арка. Теж має косметичне перелакування. Дверка вже не фарбована, рідна. 126 б'ється, 120, 139, дверка передня. Теж в рідному окрасі. Далі дах в рідному окрасі.
Хто розуміється в товщиномірі фарбі, в його показниках, розуміє, що тут було якесь некритичне перелакування. Скоріше всього, були якісь царапини, які по страховці були виправлені на офіціалі. Одною рукою незручно піднімати капот, але скажу наперед, піднімали, передивлялися, все стоїть в оригіналі, фари рідні, нічого не крутилося. Тобто машинка зроблена файно на офіційному дилері. Тому, кому не критичні такі підфарбування, будете мати дуже гарний та збалансований цінник. Можна за кошти Мегана їздити на файному талісмані з хорошим оригінальним пробігом 2018 року, ще й в класній гарній комплектації. Усім, кому відео було корисне, ставимо лайки. А усіх, кого зацікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, надамо усю більш детальну вам інформацію. Дякую за перегляд, до зустрічі!